Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. Мирного вам часу доби, мирна вам година, мирного дня, мирної ночі, у кого що. Всім всім миру, добра, тепла, світла, всього-всього вам доброго, хороших вістей. Слава Україні, слава нашим З С У. Дякуємо нашим З С У за захист. Хай всіх вас береже ангел-хранитель, вищі сили, і вас, і З С У наші, всі, всю Україну. То що страхіття, жахіття останнім часом робляться, навіть у нас. Навіть у нас було щось недавно збито, десь на полі там. Я бачила, як з собаками гуляла винищувач. Це пару днів тому на полі я гуляла з собаками, бачила, як винищувач пролетів. А потім вже на другий день люди говорили, маршрутку в район їхали, що десь там на полі, за селами, туди десь далі. Ну, в нашому районі, але десь там на полі, слава Богу, що на полі було чи шахед, чи що, щось, коротше, були збили. Що вже як до нас долетіло аж до Буковини, то, то за страхи, що ж робиться, зараз скрізь летить, скрізь бомбардування ці, люди гинуть, страшно. Щось біситься, той біс і перебіситися не може. Коли ж у нього закінчаться ті ракети, і коли вже закінчаться ті орки, і коли вже закінчиться той оркостан. Ой, добре, всього-всього вам, тому вам в зв'язку з цим всім, і тому бажаю вам усього хорошого, і щоб всіх вас вищі сили берегли від, від жахіть, від руйнувань, від, від страждань цих. Енергії на березень були важкі, отож так воно і є. Дуже багато прильотів було у березні, ще, ще березень – це ще не кінець. Вони ще, хто його знає, скільки вони ще будуть казитися, тому, будь ласка, будьте обережні, тримайтеся, хай ангел-охоронець усіх вас береже. І низький уклін, і, і теж ангела-охоронця всі, нашим, усім, всім нашим воїнам, всім нашим захисникам. Для вас сьогодні карта тижня. Ви можете вже обирати варіант. Колода Барбари Мур, мапа чарівників і Таро русалок Ліза Робертсон. Такі дві колоді. По класиці Уейта, але там по зображеннях є деякі відмінності. Основа уейтовська, але відмінності є. Можете вже вибирати. Перший варіант, другий варіант. Я вам всім дякую. Всім, хто долучається, хто підписався, хто коментує відео, хто поширює. Дуже вам дякую. Дякую всім, що ви зі мною. Дякую всім, що ви є. Всім всім дякую за активність на каналі. А гостей каналу, хто глядачів каналу, гостей каналу, хто не підписаний, прошу підписуйтеся на канал.
Пишіть коментарі, пишіть свої якісь, може, пропозиції. Коментарі відкриті для всіх. Всі можете писати. Адекватні коментарі сприймаються і на них є відповіді завжди. Для всіх коментарі завжди відкриті. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі. Не забувайте теж, як завжди, що розклад загальний. Щось може зрезонувати, не зрезонувати, то маєте розуміти, що це загальне. То, що не зрезонувало вам, зрезонує комусь другому. Ну і, звісно, за терміни не забувайте, що це може день туди, день сюди. Беремо карту тижня, але енергії можуть уже початися у когось сьогодні, а не завтра, а у когось навпаки на другий понеділок ще ж відіграється, а не іменно до неділі. Карта тижня буде на цей наступний тиждень, вже завтра з двадцять п'ятого березня. І що там у нас, яке вже то число? Не рахувала ще навіть до наступної неділі. Це так би, так, приблизно я такий термін кажу, але воно все одно, не забувайте, що може програтися чуть раніше, чуть пізніше. Да, до речі, пишіть, як вам минулі відео зрезонувало щось, не зрезонувало, пишіть коментарі, зворотні зв'язки, буде дуже цікаво почитати. Цікаво буде послухати, як у вас, що у вас збулося, не збулося. Пишіть, я ж кажу, коментарі відкриті завжди для всіх. Так, надіюсь, ви вибрали. Хто не вибрав, то ви знаєте, тайм-коди в описі. Ставите на паузу, а тайм-коди в описі. Перший варіант. Карта тижня. Для першого варіанту. Ой, не тим боком взяла колоду. Я так не можу. Обличчям до себе мені треба карти не бачити. Для першого варіанту карта тижня, енергія тижня, основні такі події, які будуть цей тиждень людей, хто вибрав перший варіант. Просимо підказку з потоку, підказку від вищих, від духу, духів. Дайте підказку на людям, пораду чи підказку на наступний тиждень. Основна енергія, основна карта тижня для першого варіанту. Дев'ять мечів. Тут п'ять мечів. Що так тяжко? І повішаний.
Дивіться, перший варіант. Якісь у вас трохи важкі будуть енергії цей тиждень, мушу сказати, то, що випало, то мушу казати. Ну, але я тому взяла більше карт, вже не одну. Ну, сигніфікатор ваш, перша карта все-таки дев'ять мечів. Це вже взяла допис, щоб зрозуміти, і дно колоди. Щоб зрозуміти ту дев'ятку мечів, чого вона, до чого вона. Що це щось, виходить, якось збоку камера, не по центру. У вас основна карта тижня дев'ять мечів. Дивіться, дев'ятка мечів – це якісь... Подивіться, яка вона ще тут така, ця дев'ятка мечів. Дівчина над ліжком, а там мечі. Не так, як в інших колодах. Тут мечі е, з ліжка, отаких штирями якимись. А вона над, над тими мечами зависла. Ще не лягла, але зависла туди. Якщо вона зробить якийсь лишній рух, вона туди ляжить. І тут, знаєте, тут хочеться сказати, що для вас іде як дійсно підказка, попередження якесь, щоб ви, е, бачите, ви тут і повішений, дуже приємна карта, спочатку був повішений, так, а потім ця карта була, бо я вже перепутаю зараз ось так, воно все пішло, воно все пішло отак. Дивіться, дев'ятка мечів – це якісь е, страждання, стагнація якась, щось таке неприємне, щось болюче. І знаєте, що воно, дев'ять мечів? І дев'ять мечів, воно накручене. Багато, це, це багато накручене. Там тих обставин, може, ще і немає, яких ви вже собі накрутили. Це ваш сигніфікатор, ваші основні, основна ваша енергія, ваша карта тижня дев'ять мечів. Дивіться, а чому тут уже так якби доп пішов повішаний? Дивіться, у вас зараз якась є ситуація по повішеному, це старший вже аркан, якась неприємна, якась жертва. Ви, може, в стані жертви, може, хтось із ваших рідних дуже по дев'ять мечів, воно більшість показує, скоріше, що це переживання, стурбованість, накрути, страждання через когось, рідних і близьких. Можливо, хтось із ваших рідних зараз хворіє, може ви сама, тут немає значення, сам чи сама хворі, хворіти можете. Тут мужчини, жінки, тут абсолютно немає значення. Трактування я буду говорити для всіх одинакове. Може бути, що ви самі зараз хворієте, а може хтось із ваших рідних, і ви дуже переживаєте. Ви дуже переживаєте, через це у вас по дев'ять мечів вже просто так, як знаєте, вам як якісь кошмари сняться, жахіття, якісь е- кошмарики вам вже сняться, привиджаються, ви вже там собі накрутили більше, чим є. Бо по, по повішеному дуже схоже на те, що якась є хвороба.
Ну, якщо не хвороба, то якась ситуація така, щось підвішений стан, щось невирішене, щось не, непропрацьоване, щось, ну, щось таке, не, ну, недобре, да, по повішеному воно теж недобре. Підвішена ситуація, одним словом, підвішена ситуація або жертовність якась. І через це ви дуже переживаєте, бо все-таки тут старший аркан, відштовхуємось від нього, хоч сигніфікатор дев'ять мечів, але старший аркан повішений. І через це задається тон всім остальним картам, це старший аркан. І, і тому вже від нього пішло все. І дивіться, через, через цього повішеного, ну, що, ну, бачите, це старший аркан, це не то, що у вас цей тиждень має щось таке, щось мені так іде, перший варіант, що у вас це вже якась є ситуація. Воно вже десь, або якщо вона ще немає у вас, вже у вашому житті, то у просторі вже ця ситуація якась є по повішеному, бо це все-таки старший аркан. І через це ви будете дуже-дуже переживати. І іменно цей тиждень загостриться, як то що. Якщо ви вже знаєте таку ситуацію по повішеному, що якісь неприємності, якесь підвішений, якась жертовність, якась невідомість якась, ну, ну щось таке у вас вже є. І якщо воно вже є, то через це воно дуже загостриться цього тижня. Тут і п'ятірка мечів, і дев'ятка мечів, воно цього тижня дуже загостриться, ця ситуація у вас. І ви прямо будете в тій дев'ятці мечів. А якщо ще немає, то щось от у просторі воно є, і воно вам щось десь намалюється на цей тиждень. Оця ситуація, і ви будете дуже через це накручувати, дуже будете переживати. Чи це по роботі, чи по стосунках, чи по хворобі. Ну, я не знаю, щось, щось буде у вас. Щось, може, в роботі там буде, якісь неприємності будуть, може, в стосунках, а може хвороба, ну тут дуже підходить хвороба. Хвороба прямо капець як підходить. Так що будьте обережні, хто живий, здоровий, і ви взяли карту тижня для себе, то все одно, дивіться, будьте обережні самі і своїх рідних, близьких, попередьте, щоб були обережні, щоб якихось, ну, якихось хвороб не було. Якось оберігайтеся, остерігайтеся, бо то, що по, по цьому це може бути ж якась де хвороба. Та як в мене було той тиждень хвороба, і зараз ще пам'яті не маю, ще завтра маю йти у лікарню, ще ось трошки отит вуха був. Добре, що я шорців наробила зарані, як відчувала, і накидала вам на кожний день шорців, бо відео велике знімати не годно. Оце зараз я навіть знімаю, думала знімати чи не знімати, бо погано ще відлуння вухове, ще мені отит лівого вуха і ще, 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 ще не вилікувала до кінця. Ось це щось перший варіант похоже на мене, то, що у мене зараз є, так це щось у вас похоже, що будьте обережні, бо я просто простигла, я знаю, що я простигла. Вухо простудила. Тобто я не вухо, я з головою була, пішла з собаками гуляти голов, після миття голови, хоча пройшли, часи пройшли вже, але все одно, то було холодно туди той тиждень, <clears throat> і простигла. Так і ви, ось будьте обережні, краще не ризикуйте там чимось так, як я ризикнула, вам вже свій приклад розказала.
То ви краще не ризикуйте, краще тепліше одягнуться, краще не підіть. Ну, ну якось так остерігайтеся, бо це може дуже... Тут дев'яносто відсотків, що програється на хворобу, хтось захворіє. Хтось з першого варіанту може захворіти, тому ви будьте обережні. І е, що тут вже, бачите, іде е, двійка далі пентаклів. Тут у вас треба бачити, ось це іменно двійка пентаклів, вона вас коригує, коректує під то перший варіант, що ви маєте збалансувати це. Ви можете привести в баланс, ви повинні збалансувати, ну прямо дивіться, тут ця дівчина, як теж сидить, медитує, і вона намагається збалансувати. І так як це пентаклі, це е, цей, матеріальне наше, матеріальне наше тіло, фізичне, фізика, матерія, земля, природа, пентаклі, то ось, а ми звідки ми пішли, звідки? З, з природи, з землі, тіло наше пішло, і, а захворіти що може? Тіло, тут по тілу похоже, що буде якась хвороба, і тому ось ви маєте збалансувати, ви маєте як попередити цю хворобу. Бачите, ви маєте щось як, навіть по цій хворобі, по, то, то, вибачаюсь, по цій карті хочеться сказати, що ви маєте більше відпочити. Не нагружайте себе цей тиждень якимись е, роботами, а постарайтеся бути у цій двійці пентаклів. Бо потім дно колоди, бачите, теж, теж мечі, так як і сигніфікатор, і тут теж мечі, бо потім вам прийдеться боротися. Щоб вам не прийшлося оце боротися з тою хворобою, е, марно тратити свої ресурси, свою енергію, свої гроші на, на ліки, то краще ось ви, краще вам посторонитися цей тиждень, краще буде якихось нагрузок. Ось якихось нагрузок, бо ці нагрузки ось приведуть вас до, до цього стану. Ви потім будете боротися, бо вже дно колоди підказка, це вже буде йти у вас боротьба з якимось вірусом, з хворобою, щось таке. Ну, якщо комусь зрезонує на хворобу, а комусь зрезонує щось там у стосунках чи на роботі, такі будуть енергії важкі, то, то, то тут уже, виходить, по двійці пентаклів вам як е, йде порада, баланс, е, що не, не лізьте на рожен. Якось обійдіть, якось, ну, вам не треба вам то, бо потім ви будете у цій дев'ятці мечів сидіти, ще й прийдеться чимось вам пожертвувати, і будете марно боротися. А так краще побудьте у цій двійці, побудьте у цій двійці пентаклів. Це якщо це для тих, кого буде стосуватися щось по роботі, чи по стосунках, чи якісь другі питання ваші ситуації. Побудьте отако у цій двійці пентаклів. Урегулюйте, посидіть, збалансуйте. Не, знаєте, як би сказати, якщо навіть просто е, хтось з вами схоче посперечатися, щось вам доказувати, щось доводити, щось, то постарайтеся бути у цій двійці пентаклів. Постарайтеся не, не реагувати гостро, не реагувати якось. Не треба вам то, бо то, що ці остальні карти, вони не хороші. А, а оця карта, вона одна із кращих з цих, що вам випали на наступний тиждень. Тому, щоб ви потім не сиділи в цій дев'ятці е, мечів, щоб ви там не, не страждали, не накручували собі, не приносили в жертву свої якісь ресурси чи свою енергію, то побудьте у цій двійці пентаклів. Якщо це стосується когось із ваших рідних, за кого ви переживаєте, турбуєтеся, то намагайтеся уговорити ту людину. Так, наприклад, від якоїсь дурної праці, важкої, надважкої, від поступків якихось, ну, щось таке намагайтеся по цій двійці, найдіть підхід, якщо це стосується чоловіка, жінки, дітей, там, батьків, е, найдіть підхід до них і постарайтеся їх утримати, урегулювати, збалансувати, щоб вони вас послухали, бо інакше потім ви будете з них переживати, бо вони попадуть у якогось повішеного. Бо дев'ятка мечів дуже, дуже схожа на те, що можете переживати, бути стурбовані за когось із близьких і рідних. Може за себе, а може за близьких і рідних, а може хвороба. А хвороба так само може бути як ваша, так і когось із близьких рідних хвороба може програтися. Хоч карта дня вам, але дев'ятка мечів, вона дуже часто грає, що ми переживаємо за когось, за когось. І щоб того не було, ви намагаєтеся бути в цій двійці. Хоч собі, хоч для когось із близьких і рідних, намагаєтеся бути у цій двійці пентаклів і все, провести все в гармонію, в баланс. І бачите, як тут неї це навіть над головою, як ці пентаклі, моноската, рівновага. Рівновагу, утримуйте рівновагу. Рівновагу у всьому. Якщо в якійсь роботі, то щоб не захворіти, намагайтеся не переробитися, а будьте врівноважено працюйте, по мірі, скільки ви зможете, ну і так далі. Тут більшість дуже, перший варіант вам більше пішло дуже на цей, на пораду і на підказку для вас. Все, бо то, що е, дев'ятка мечів, сигніфікатор, карта неприємна, карта болюча, ріжуча, страждаюча, і, і або, або через якісь хвороби, або через когось із близьких і рідних, щось, щось таке. Щось таке мені ось іде воно по цьому. І тут гарна вам ця двійка пентаклів випала якраз дуже чітко вам на те, щоб ви це збалансували, врегулювали. Ви зможете, знаєте, якби, якби ви не змогли, вам би не випала ця двійка пентаклів. Якщо вона вам випала, то ви, значить, можете. Ви, значить, зможете вийти з того, щоби з цього повішеного, щоб не впасти в дев'ятку мечів, ви зможете вийти, щоб потім марно не боротися. Щоб не було такої марної боротьби. Ось такий другий, той, вибачаюсь, перший варіант, великий вийшов, але тут дійсно було що поговорити. Так що дякую вам за увагу, перший варіант, і бажаю вам, щоб ви дійсно змогли вийти у цю двійку пентаклів, врегулювати, щоб там у вас не було. Бачите, тут і латаття намальовано, гарні, гарні ці, гарний символ на карті. І ця моноската, це, це хороший знак, і тому з цих поганих карт ви зможете вийти, якщо захочете. Врегулюйте, збалансуйте, і все буде добре. Бажаю, щоб ви, щоб ви змогли це зробити. Дякую вам за увагу. На все вам добре, гарного, вдалого вам тижня.
Так, другий варіант. Таро русалок. Таро русалок. Хто прийшов на другий варіант, хто притягнувся на це відео, на цей канал, на цей варіант. Скажіть, будь ласка, підкажіть. Підкажіть нам духи. Інформацію дайте нам з потоку. Скажіть, що цих людей чекає наступний тиждень. Карту тижня для людей на другому варіанті. Основні енергії, основні події, основна емоція для другого варіанту. Вісім жезлів. Четвірка пентаклів. Хм. Вісім жезлів, четвірка пентаклів. Цікаво. Русалка як танцює з цими жезлами. Вона русалка, але в неї горить вогонь. М-м, Дивіться, цікаво, як з дном воно. Тут так хочеться сказати, що ви будете активна, ви будете енергійна, не дивлячись на те, що русалка у воді, але вона танцює з вогнем, з жезлами, які горять. Ви будете дуже активні е, цей тиждень. Основна ваша енергія – активність. А тут навпаки. А тут навпаки четвірки – це повільність, а тим більше це четвірка пентаклів. Тут м- спокійна якась спокійність, помірність, вона урівноваженість. Пентаклі в неї на шиї. Усі свої пентаклі, які вона має, всі при ній. Нікому нічого не дам, нікому нічого не віддам. Все моє, все біля мене. Все, все моє, все на мені. І краса її, вона чешить косу і волосся, і її пентаклі, і її світ, гарний такий водопад, і там є місце, де посісти, посидіти, і дно колоди таке щось, що хочеться сказати, знаєте як? Навіть так, що ви будете активні по цій карті, але тут дно колоди, як стримує вас, знаєте, що не розпилюйтеся, хочеться сказати. Не розпилюйтеся, на що треба вам і не треба. Ця активність, сигніфікатор ваш, може бути десь трошки в чомусь лишній, знаєте? Тому тут четвірка пентаклів. Тут, як е, вона каже, дно колоди вам дає підказочку, що е, тормозніть. О, влучне точне слово. Тормози, тормози, хочу сказати. Затормозися, почекай, не лети, не спіши, не гарячися. Отак я бачу, що дно колоди вам йде конкретно підказкою. Другий варіант. Заспокойся. Е, будь урівноваженою.
Тут любується своєю красою, своїм там, я ж кажу, тим, що вона має, своєю красою, своїм пентаклів всі собі на шию начепила. І, а тут, а ця навпаки тут все розкидає, ці пентаклі розкидає, цей вогонь, активність, хоч у воді, але там вогонь, там активність. То ось воно, знаєте, тут іде прям дійсно підказкою вам теж йде. Там в першому варіанті так дуже пішло підказкою, і тут пішло підказкою. Тут найбільше карт не та брати, там брала більше, бо там важкі карти випали, мечі. А тут і не треба більше карт. Я тут уже бачу, що тут вам така йде енергія у вас буде, така якась запальна, гаряча, але дно вам дуже гарно йде підказкою. Е, знаєте, є та поговірка, що щастя любить тишину. Розумієте? Ось, ну, чомусь мені так іде. По цих двох картах. Тихше їдеш, дальше будеш. Тоже так. Бо тут абсолютно протирічиві карти, але дно колоди завжди йде у нас на підказку. Його можна підлаштувати як хочете, воно йде на підказку. І тут ваш сигніфікатор, що ви будете дуже активна в роботі, вдома, чи активний мужчина, не має значення, чи ви жінка, чи ви мужчина, тут не має значення. Ви будете дуже активнічати, ви будете так багато чого може, може і вдома, і на роботі, і десь, може, маєте якісь свої ці творчі якісь там хобі якесь, щось робите, і чи якісь там блоги, канали. Ви будете намагатися встигнути скрізь і все, і вся. Все запалити, скрізь. Ви будете, ви так би, знаєте, захочете піти скрізь запалити. Якось у нас сказали, казали старі люди поговірка. Як пішов, так за собою, каже, скрізь запалив. Тобто такий, на таких мужчин, там, чи жінка, коли така вона гаряча, запальна, така оторви да брось, як в кацапів кажуть, да? І що пройшла, і скрізь вогні попалила за собою. Тобто кожного зачепила там, і все зробила, і, і, і все намагається скрізь встигнути. Оце таке у вас іде по сигніфікатору. А, а дно колоди вам каже, що не, не копошися. Щастя любить тишину, все своє тримай про собі, не розпилюйся, не розкидайся, не витрачай енергію туди, куди не треба. Будьте уважні, так як хочеться сказати, що е, кому довіряєте, будьте уважні, кому що кажете, будьте уважні, що робите. Те, що вам не треба, не спішіть, не гарячіться, не, не гарячкуйте, не, не запалюйте ті всі свічки зразу. Розумієте? В, які, в чому би то не було, не має значення, в якій сфері вашого життя буде на цей тиждень це переважати. Але карта тижня, ви будете, хочете бути активною, будете активною, хочете бути активною, все скрізь хочете запалити, зробити, скрізь, ну, встигнути. Ось, ось оце ваша буде прям, ну, така енерджайзер якийсь ви хочете бути на цей тиждень. А ця карта вам каже, що тихенько, тормозни, не спіши. Усе твоє при тобі. А то, що чуже, то чуже, не розпилюй своє на когось.
На те, що тобі не треба. Стань і подумай, якщо я запалю аж цих вісім свічок, вони мені треба, чи мені вистачить тільки дві? Розумієте, так як ця карта каже, спокійно, бо насолоджуйтеся тим, що ви маєте. Те, що при вас, те, що у вас. Насолоджуйтеся тим, не гоніться там ще, маєте цих чотири пентаклі, то ними й насолоджуйтеся, не гоніться за вісім, за вісім пентаклями, хоча це не пентаклі, це жезли, але просто тут у нас вісім жезлів. Але ви можете і ці втратити. Або скрізь, знаєте, як то кажуть, скрізь наслідила, нічого не доробила. Отак у вас вийде по цій карті. Скрізь наслідити і нічого не доробити. А ця каже, краще зроби наполовину менше, але воно буде твоє і при тобі. І воно тобі піде в пользу, в плюс і в ресурс. Розумієте? Ось, ось так. Бо я зараз так стала, думаю, взагалі туплю. <laughs> Абсолютно різні енергії карт, і вони так вам випали. То підказочка, а це ваш сигніфікатор. От тепер вже тако чуть-чуть подумала і зрозуміла, до чого це. Тут це вам йде конкретна підказка, конкретна порада, другий варіант, щоб ви на цей тиждень оце, оцю свою активність трошки не спішили, не, не газували. Не газуйте. Не газуйте, щастя любить тишу. Тихше їдете, далі будете. Менше розпилюйте свого ресурсу, своєї енергії на те, що вам не треба. Краще зробіть менше, але зробіть його досконало. От, от, от такі у вас будуть енергії цей тиждень. Другий варіант, тут уже у вас і все. По вашому варіанту ж тут більше і нічого. Основне, це тут хоч мужчинам, хоч жінкам, як я сказала, це підійде. Тут абсолютно немає значення, якої ви статі, того що тут отак, от такі карти, що підходять. Так, ну, так. Бачите, у вас ну, ніяких поганих карт не випало, четвірка пентаклів, вісьмірка жезлів. Спокійні, такі нормальні, норм, ну, якщо ви не будете оце лише розпилятися, дуже сильно так запалювати скрізь ті вогні, то все нормально, все спокійний у вас буде тиждень, нормальний у вас буде тиждень. Там на другому, то й на першому варіанті трошки було, там мечів багато випало, що я там аж більше карт тягнула, бо там реально трошки важкуватий буде тиждень людей, хто на першому варіанті. А тут, тут просто ви собі самі себе тормознете, самі собі встанете, подумаєте, чи варто вам оце скрізь ці вогні запалювати, чи, чи менше. Так що жезли, пентаклі, ці масті, хороші карти, нічого такого аркану старшого вам не випало, нічого доленосного такого вам цей тиждень не випадає. Нормальні, звичайні енергії. Хтось буде активний, хтось буде себе в цій активній стримуватися, хтось може навпаки бути <laughs> і повільний, і буде себе підганяти. Хоча це дно колоди, це все-таки це не сигніфікатор. Все-таки оце, от більшість підійде те, що ви схочете бути активними, а це вас, ця картка вам дає підказочку, що тихенько, тихенько, не спіши. Все своє тримай при собі.
Ось такий другий варіант. Дякую вам за увагу, другий варіант. Бажаю вам, щоб ви дійсно змогли урегулювати так, щоб і, і те, що треба вам запалити, щоб ви запалили, але так, щоб не спалилися. Щоб те, що ваше, лишилося при ваше. Щоб ви свій ресурс не розпилювали туди, куди вам, куди воно вам не треба. Щоб ви змогли це розпізнати, зрозуміти і урегулювати. На все вам добре, дякую за увагу. Так, всім на все добре. Всім дякую за увагу, всім вдалого тижня. Пишіть зворотній зв'язок. Як вам резонує, не резонує, як у вас відгукнулося. За той тиждень пишіть, якщо за цей ще нічого не зрозуміли. Пишіть за минулий тиждень. Така сама була кожного тижня, така сама рубрика. Кожної неділі, то пишіть за минулі. Все на все вам добре. Всім всім на все добре, всім мирного неба, всім всім миру, спокою, добра, тепла, вдалого вам тижня. Слава нашим захисникам, низький уклін нашим захисникам. Слава нашому роду, дякую силам, що прийшли і подали, передали вам цю інформацію, духам, ангелам-охоронцям. Всім вам ангела-охоронця, бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.